Розпочався третій тур Клубного чемпіонату світу. В групі А Порту не зміг обіграти Аль-Ахлі в результативному матчі. Рахунок 4-4. Палмейрас з Інтер Майамі також не змогли визначити сильнішого. Рахунок 2-2. З групи А в плей-офф вийшли Палмейрас та Інтер Майамі. Зігравши в нічию, вони не дали шансів Порту та Аль-Ахлі, навіть якщо хтось з них би виграв. В кінці розглянемо турнірну сітку 1/8. В групі Б Сіетл Саундерс поступився парижанам з рахунком 0-2. Атлетико Мадрид обіграв Ботафогу, але цього не вистачило, щоб вийти з групи. Рахунок 1-0. Група Б маємо такі результати. Парижани виходять з групи з першого місця. Атлетико, хоч і виграв Ботафогу, але по різниці м'ячів поступився та пропустив Ботафогу до плей-офф. Розглянемо пари, які сформувалися в турнірній сітці 1/8. Перша пара Палмейрас проти Ботафогу, друга пара ПСЖ проти Інтер Майамі. Підпишись.